Вітаю вас, друзі! У англійській мові прийменники at, in та on використовуються для вказівки на час, але кожен із них має своє конкретне застосування. Усе залежить від того, наскільки точний або загальний момент у часі ми маємо на увазі. У цьому відео ми поговоримо про прийменники часу. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Кожен прийменник at, in та on має своє конкретне застосування. Прийменник at вживається для позначення точного часу або конкретного моменту. Прийменник on вживається, коли мова йде про дні та дати. А прийменник in вживається, коли мова стосується часового періоду. Отже, загальне застосування цих прийменників наступне: At – точний час та конкретний момент, on – це дні та дати, а прийменник in використовується для часових періодів. Пропоную кожен із цих прийменників розглянути більш детальніше. Прийменник at ми використовуємо, коли говоримо про точний час або конкретний момент доби. Але давайте розберемося, що ж ми маємо на увазі під точним часом та конкретним моментом. Точний час – це коли ми називаємо конкретну годину, а часто ще й хвилини. Якщо ми уявимо собі годинник, то прийменник at допомагає нам вказати на чітко визначену позицію стрілок. Сьома година, третя година, 20 хвилин на п'яту, без 10 хвилин одинадцята. Наприклад, фільм починається о 7 годині. The movie starts at 7 o'clock. Мій друг приїде 15 хвилин на четверту. My friend will arrive at 3:15 p.m. Автобус відправляється о 9:40 ранку. The bus leaves at 9:40 a.m. Отже, коли ви вказуєте конкретну годину, конкретну годину з хвилинами, використовуйте прийменник at. Але також прийменник at використовується, коли ми говоримо про конкретний момент. Це не лише точна година з хвилинами, це може бути частина дня за розкладом або фаза доби. Використовуйте прийменник at для позначення конкретних фаз дня, для конкретних часових моментів, пов'язаних із рутиною або нашим розпорядком, а також у цю групу входять окремі святкові події.
Отже, фази доби – це такі усталені моменти протягом дня, які дуже легко ідентифікуються, хоча і не мають чіткої тривалості. Наприклад, at dawn – на світанку, at sunrise – на сході сонця, at sunset – на заході сонця, at dusk – у присмерку, at twilight – у сутінках, at noon – опівдні, at midnight – опівночі, at night – вночі, at daybreak – на світанку. З усіма цими фазами дня використовується прийменник at. Для нас усі ці моменти вони не є тривалими, тому ми їх сприймаємо як конкретний момент доби. Винятком тільки у цьому переліку є at night, незважаючи на те, що ніч – це довготривалий момент, у англійській мові вона використовується з прийменником at. Наприклад, фермери прокидаються на світанку. Farmers wake up at dawn. Заняття з йоги починається на сході сонця. The yoga class starts at sunrise. Пляж найгарніший на заході сонця. The beach is most beautiful at sunset. Кажани вилітають у присмерку. Bats come out at dusk. Ліхтарі вмикаються у сутінках. The streetlights turn on at twilight. Використовуйте прийменник at, коли говорите про моменти, які пов'язані із нашим щоденним розпорядком та звичними справами. Це стосується тих моментів, коли ми приймаємо їжу. Наприклад, at breakfast time – під час сніданку, at lunch time – час обідньої перерви, at dinner time – час вечірнього прийому їжі, at supper time – час пізньої вечері, час перекусу – at snack time. Які ще моменти протягом дня можуть бути пов'язані із нашим розпорядком, із нашими звичними справами? Це, наприклад, можуть бути такі моменти, коли ми читаємо історію разом з нашими дітьми, або вихователі виділяють певний момент часу, коли читають історію разом з дітками у дитячому садочку. І це може бути at story time, або, наприклад, at bedtime – час, коли ми готуємося до сну та лягаємо спати. Дома це може бути вечірній час, а в дитячому садку це може бути зовсім інший момент доби, це може бути час перед обіднім сном. Це також можуть бути такі моменти, які пов'язані з нашою домашньою рутиною або з виконанням домашнього завдання. Наприклад, at homework time – час для виконання домашньої роботи. Коли у дітей є можливість пограти в ігри, цей момент доби можна назвати як час для гри at playtime. До прикладу, давайте розглянемо декілька речень.
Діти чистять зуби перед сном. The children brush their teeth at bedtime. У нашому домі телевізор зазвичай увімкнений під час вечері. The TV is usually on at dinner time in our house. Я завжди читаю розділ книги перед сном. I always read a chapter of a book at bedtime. Вони часто запрошують гостей на вечерю у вихідні. They often have guests over at supper time on weekends. До прикладу, у цьому реченні використано два часових прийменника at та on. At, як бачимо, використовується із конкретним моментом доби, а on використовується з днями. Хочу звернути вашу увагу на те, що on weekends – це виключно американський варіант. Ще один приклад. Зазвичай мені потрібен тихий простір під час виконання домашнього завдання. I usually need a quiet space at homework time. Діти бігають і сміються під час гри на шкільному подвір'ї. The children run and laugh at playtime in the schoolyard. Використовуйте прийменник at у моментах, коли ви вказуєте на свято як на конкретний момент у році. У даному випадку прийменник at допомагає сфокусуватися на святковому моменті. Наприклад, at Christmas – на Різдво, at Easter – на Великдень, at New Year – на Новий рік. Наприклад, ми відкриваємо подарунки вранці на Різдво. We open presents at Christmas morning. У даному випадку прийменник at вказує на конкретний момент у році, коли саме відкриваються подарунки. Ще один приклад. Люди цілуються під бій курантів на Новий рік. People kiss at New Year's stroke. У даному реченні мова йде про дуже точний момент часу – бій курантів на Новий рік. Діти отримують солодощі в ніч на Хеллоуін. Children get sweets at Halloween night. У цьому реченні знову бачимо приклад дуже конкретного часового моменту. Використовуйте прийменник on, коли будете говорити про конкретні дні або дати. Тобто це чітко визначені моменти у календарі, це дні тижня, конкретні числа або спеціальні події, які ми сприймаємо як конкретний день, як конкретну дату.
Конкретні дні тижня – це понеділок on Monday, у вівторок on Tuesday, у середу on Wednesday, у четвер on Thursday, у п'ятницю on Friday, у суботу on Saturday та у неділю on Sunday. Отже, будь-який день тижня використовується з прийменником on. Наприклад, у нас заняття з англійської у середу. We have English class on Wednesday. Вона ходить у спортзал по п'ятницях. She goes to the gym on Fridays. Якщо ми бачимо день тижня у множині, у такому випадку мається на увазі усі п'ятниці. Ще один приклад. Магазин закритий по неділях. The store is closed on Sundays. Використовуйте прийменник on також у тих випадках, коли ви говорите про конкретний день та додаєте до нього частину доби. Наприклад, у понеділок вранці on Monday morning, у п'ятницю ввечері on Friday evening, у суботу вночі on Saturday night. Давайте розглянемо декілька речень до прикладу. Зустріч у вівторок після обіду. The meeting is on Tuesday afternoon. У даному реченні ключовим часовим періодом є день вівторок, а afternoon після обіду є лише уточненням, тому використовуємо прийменник on. Ще один приклад. Вони зустрілися у День Святого Валентина ввечері. They met on Valentine's Day evening. Отже, використовуйте прийменник on, коли говорите про конкретний день тижня. Також пам'ятаємо, що прийменник on використовується, коли мова йде про конкретні дати. Які ще дні можна мати на увазі? Окрім днів тижня, прийменник on можна використовувати з іншими днями. Наприклад, мій день народження on my birthday, на Різдво on Christmas Day. У цьому випадку мається на увазі саме 25 грудня. Використовуйте прийменник on, коли будете вказувати конкретну дату конкретного дня. Наприклад, 10 червня on June 10th або 1 травня on the 1st of May. Також це можуть бути такі дні, як день мого вихідного on my day off, або у відпустці on vacation, на канікулах on holiday, у вихідні on weekends. Пам'ятаємо з вами, on weekends – це виключно американська вимова. Британці ж говорять at weekends. Давайте розглянемо декілька речень до прикладу. Наша річниця 15 липня.
Our anniversary is on July 15th. Ми тут вказуємо дуже конкретну дату, тому використовуємо прийменник on. Ще один приклад. Вони одружилися 3 вересня. They got married on the 3rd of September. Давайте розглянемо дещо складніший приклад. Ми святкуємо на Новий рік. We celebrate on New Year's Day. Тут мається на увазі дуже конкретний день – 1 січня. Але пам'ятаємо, що коли ми говорили про at, ми могли використати прийменник at, коли говорили про певний момент у році, наприклад, як в даному випадку якийсь святковий момент. Як же ж зміниться значення речення, якщо ми замість прийменника on поставимо прийменник at? І, наприклад, це речення буде звучати так. We celebrated New Year's. Цей варіант буде більш розмовний, і його значення зміниться, оскільки ми вже не використовуємо прийменник on, а це значить, ми не вказуємо визначений день або чітко визначену дату. Дане речення в такому випадку буде вказувати на період нового року, і це не обов'язково буде 1 січня. Це може бути кілька днів до або кілька днів після, а не лише цей один день. Давайте розглянемо ще декілька речень до прикладу. Що ти зазвичай робиш у вихідні? What do you usually do on weekends? Запам'ятовуємо, що on weekends – це виключно американський варіант. У британській англійській ми скажемо at weekends, і це є винятком з правил. Ми подорожуємо на канікулах. We travel on holiday. Він спить довго у свій вихідний. He sleeps late on his day off. Отже, використовуйте прийменник on, коли говорите про конкретні дні або дати. Прийменник in використовується у тих моментах, коли мова йде про тривалі періоди часу. Це не години, не дні і не дати. Це повинен бути певний відрізок часу. І немає різниці у тривалості цих часових проміжків. Часовий проміжок може тривати як кілька хвилин, так і кілька тисячоліть. Давайте детальніше розглянемо, що саме може бути часовим проміжком. Наприклад, in January – у січні, in summer – влітку, in 2025 – у 2025 році, in the 21st century – у 21 столітті. А також це можуть бути такі часові проміжки, як in the past – у минулому, in the future – у майбутньому. Давайте розглянемо декілька речень до прикладу. Ми зазвичай їздимо на лижах взимку. We usually go skiing in winter.
Вона народилася у 1998 році. She was born in 1998. У даному прикладі мається на увазі, що вона народилася у проміжку цього року. Немає конкретної дати, немає конкретного дня, немає конкретного моменту, тому використовується прийменник in, щоб вказати, що це було в певному проміжку, в певному періоді. Ще один приклад. Цей винахід з'явився у 19 столітті. This invention appeared in the 19th century. Використовуйте прийменник in, коли будете говорити про частину доби, окрім ночі. Якщо ви не прив'язуєтесь до конкретного дня, до конкретної дати або до конкретної визначеної години, а просто говорите вранці, вдень та ввечері, у такому випадку також використовуйте прийменник in. In the morning – вранці, in the afternoon – вдень, in the evening – ввечері. І давайте повторимо, що винятком у нас є тільки ніч. Ніч at night, коли ми говоримо про ніч, використовуйте прийменник at. Давайте розглянемо декілька речень до прикладу. Я п'ю каву вранці. I drink coffee in the morning. Використовуємо прийменник in, оскільки ми не вказуємо точну годину. Але ж говоримо, що в періоді або в проміжку ранку ми робимо певну дію. Ще один приклад. Вони грають у теніс вдень. They play tennis in the afternoon. Ми відпочиваємо ввечері. We relax in the evening. Використовуйте прийменник in також у тих випадках, коли ви не можете визначити конкретну годину, а говорите про приблизний неточний час. Наприклад, in a minute – за хвилину, in an hour – за годину, in a week – за тиждень, in 5 years – через 5 років. Давайте поглянемо на приклади речень. Автобус приїде через 10 хвилин. The bus will arrive in 10 minutes. Використовується прийменник in, тому що визначається приблизний час у майбутньому. Вона закінчить навчання через 2 роки. She'll graduate in 2 years. Давайте підсумуємо. Використовуйте прийменник at, коли говорите про точний час або конкретні моменти. Використовуйте прийменник on, коли будете говорити про конкретні дні та дати. Використовуйте прийменник in у випадках, коли потрібно вказати на часовий проміжок, на певний часовий відрізок.
Друзі, на сьогодні це все. Ми розглянули тему, яка зазвичай вивчається на рівні А1, але була включена до курсу А2 за вашими проханнями, оскільки цей матеріал є дещо складним і вимагає особливої уваги. Я щиро сподіваюся, що мої пояснення були для вас зрозумілими та будуть корисними для вас. Я дякую вам за вашу активність та цікавість до навчання. До нових зустрічей, бережіть себе та вивчайте англійську з задоволенням.